Вітаю вас, шукачі пригод! Сподіваюсь, що ви скучили за поповненням архівів нашої вежі і підтримаєте повернення до звичного формату. Також маю надію, що магічний захист нашої вежі витримає, бо я певен, після цієї оповідки прихильники прекрасних ельфів та представники цього гостровухого народу не забаряться з тим, щоб навести на наші стіни якусь особливо противну магію. А причина проста. Сьогодні я розповім вам, до яких саме з ельфів потрібно ставитися не менш обережно, ніж до сумнозвісних дроу. Та перед початком я хотів би подякувати всім тим, хто висловлює свою підтримку в коментарях на нашому каналі. Ваші добрі слова надихають нас на створення нових випусків, які, сподіваюсь, допомагають вам більше дізнаватись про всесвіт DnD. Якщо ж у вас, шановні, є змога та бажання підтримати нас парою-трійкою повновісних вотердіпських монет, то в описі до відео прикріплено посилання на особливий магічний портал під назвою Донателло, за допомогою якого ви можете зробити вклад у розвиток нашої вежі та наблизити нас до придбання у артифісерів обладнання, яке зробить наші випуски кращими.
Вищим ельфам, справжнім тельквесір, не потрібні ці вульгарні атрибути королівської влади. Я відновлю правлячу раду старійшин, як це було за часів Мівдраннора.
Роздуми одного золотого ельфа стосовно інституту влади в їхньому суспільстві. Загальні дані. Сонячні ельфи – це підраса ельфів. Представники цього народу також відомі як золоті або зрідка як вищі ельфи, через їхню манерність, яка навіть більша, ніж в інших гостровухих. На рідній мові назва їх народу звучить як Ар-Тель-Квессір. Гордовиті та зарозумілі, сонячні ельфи зазвичай вважають себе кращими за більшість інших рас, включаючи навіть інших тельквессір. Зовнішність та особисті якості. Як і всі представники гостровухої раси, сонячні ельфи мають статуру близько до людської, але з помітними відмінностями. Ар-Тельквесір мають бронзовий колір шкіри і волосся мідного, золотисто-русявого або чорного кольору. Хоча зустрічаються і червоні локони, які є більш рідкісними, але все ж не нечуваними. Золоті ельфи зазвичай мають зелені очі, також поширені золоті, а от зустрітися поглядом зі срібними, чорними, горіховими або мідними очиськами можна вже не так часто.
Як і їхні побратими, місячні ельфи, чоловіки Артель-Квессір зазвичай є вищими та важчими за своїх жінок. І цікавий факт: сонячні ельфи мають репутацію сильніших, але менш витривалих представників нації дітей Кореллона. Більшість вищих ельфів віддають перевагу одягу, який одночасно є чудовим і простим, та полюбляють прохолодні кольори на кшталт синього і зеленого. Вони прикрашають свій одяг химерним гаптуванням золотими або міфриловими нитками, тонкі лінії яких то з'являються, то зникають. Щодо коштовностей та прикрас, то Артель-Квессір носять прості ювелірні вироби, які, тим не менш, вражають тонкістю та ретельністю виготовлення. Сонячні ельфи твердо вірять, що лише вони є єдиними справжніми захисниками спадщини творця ельфів на первинному матеріальному плані. Терплячі та цілеспрямовані у більшості своїх дій, вони демонструють впорядкованість, незвичайну для більшості хаотичних ельфів, віддаючи перевагу оволодінню навичкою перед її застосуванням, а не навчанню на ходу. Поспіх взагалі не є притаманним для золотих ельфів, які, хоч і менш універсальні, ніж більшість інших рас, тим не менш опановують володіння всім, чого вони прагнуть. Єдиний виняток для цього правила – бій. Сонячні ельфи не мають жодної любові до нього, але однак мають гарні бойові навички. Артель-Квессір розглядають бій як необхідність або як діло, яке має бути зроблено якнайшвидше, щоб можна було повернутися до більш приємних та творчих справ. Культура та мистецтво. На відміну від більшості ельфів, сонячні організували своє суспільство відповідно до твердих ієрархічних традицій. Керують їх громадами, як правило, представники поважної знаті, деякі з яких можуть простежити своє походження аж до першої війни корони. Однак є різниця між монархією золотих ельфів і, наприклад, людською монархією. Там, де людська знать міряє свою міць землями під своїм правлінням та кількістю солдатів під командуванням, нобілі Артель-Квессір визначають статус згідно престижу імені свого роду або демонстрацією магічної сили, якою вони володіють. Сонячні ельфи менш схильні ставати авантюристами, ніж їхні мандрівні родичі, місячні ельфи, і здебільшого воліють триматися поодинці.
Ті, кого відправляють у світ, щоб торувати шлях серед інших рас, часто виступають в якості шпигунів чи розвідників від імені свого народу, або, можливо, як пильні вартові потенційних загроз. Інших може спонукати до пригод бажання досліджувати стародавні руїни і вивчати їх таємниці, повертаючи втрачені секрети магії своєму народу. Більшість золотих ельфів, які ступають на шлях пригод, це візарди, воїни чи щось середнє між ними. Хоча, як я і казав, Артельквесір загалом бракує бажання бути універсальними. Багато сонячних ельфів також стають бардами, хоча цей клас і менш розповсюджений за два попередніх. Варто зазначити, що такі барди надаватимуть більше переваги урочистим стародавнім пісням, ніж веселим баладам. Чимало золотих ельфів також можуть стати кліриками або паладинами, і саме їх народ має більше таких священнослужителів, ніж будь-яка інша ельфійська культура. Артельквесір, які продовжують перебувати за межами рідних країв тривалий час, часто стають майстрами арканних знань, наприклад, архімагами або лормайстрами. Також такі блукачі можуть стати містичними лучниками або співцями клинків, хоча це і менш популярні шляхи розвитку. Основні якості сонячних ельфів, терплячість і пиха, часто знаходять прояв в мистецтві цього народу. Їх архітектура, незважаючи на свою безперечну, в більшості випадків, красу, часто може бути яскравішою, ніж те, що зазвичай будують інші ельфи. Ця якість частково пояснюється тим фактом, що золоті ельфи згодні лише на досконалість, невпинно працюючи, щоб постійно підвищувати естетичну планку. Мистецтво цих гостровухих, їх поезія та музика – все є уособленням зверхнього ставлення до інших. Для вищого ельфа чим грандіозніший твір, тим краще, а кращою формою літератури вважаються героїчні балади або трагічні епоси. Всі Артельквесір володіють ельфійською, загальною і людською мовою свого домашнього регіону. Хоча вони часто вивчають інші мови, зокрема ауран, небесну, гномську або сільван, представники цієї раси вважають за краще використовувати магію, щоб спілкуватися з сусідами, або просто наполягають, щоб їхні гості вивчали ельфійську.
Багато сонячних ельфів також можуть вивчати мертві мови, щоб покращити рівень свого доступу до стародавніх робіт і знань. Майже всі Артельквесір мають приватні сховища знань, і кожен поважаючий себе золотий ельф має вміти читати та писати. На відміну від інших тельквесір, сонячні ельфи зазвичай не тримають тварин в якості домашніх улюбленців у своїх будинках чи містах. Тим не менш, їхні громади живуть у злагоді з природою, і Артельквесір непогано ставляться до тварин, які проходять неподалік або бажають влаштувати свої лігвища поблизу їх міст або навіть у межах. Для золотих ельфів набагато імовірніше викликати для допомоги у захисті своїх будинків елементалів або сильних мешканців інших кланів, ніж добрих звірів та лісових істот. Але при цьому сонячні ельфи більше, ніж інші ельфійські народи, люблять верхову їзду, хоча і віддають перевагу крилатим верховим тваринам, типу пегасів і велетенських орлів. Магія та релігія. Вершина знань Артельквесір – ельфійська вища магія. Закляття здатні захистити від зла ціле місто, приховати армію вторгнення чи примусити ліс раптово збільшитися. Така магія використовується не без ризику. Це сонячні ельфи особливо гостро відчули після падіння Міфдранору. Хоча золоті ельфи все ще пам'ятають таємниці високої магії, вони відмовляються ділитися цими знаннями і неодноразово подумають, чи використовувати таку міць десь, окрім як на території благословенного Еверміту. Вищі ельфи мають ще одну вагому перевагу – безпрецедентне зібрання книг заклинань, лабораторних записів та інших накопичених знань. Протягом 10 тисяч років сонячні ельфи займаються магією, і бібліотеки Еверміту та Еверески сповнені магічних таємниць, надто численних, щоб їх можна було належним чином каталогізувати. Саме Артельквесір все ще практикують мистецтво вищої магії на Еверміті, і в даний час майже всі ельфійські вищі маги знаходяться саме там. Вони ревно охороняють таємниці вищої магії та відмовляються викладати її шляхи навіть іншим ельфам, не кажучи вже про представників інших рас.
Зважаючи на те, що місячні ельфи вважають за краще зосереджуватися на менших та легших для створення магічних виробах, сонячні ельфи розглядають такі речі, як пусті витрати часу, придатні лише для того, щоб на них практикувалися молоді або слабкі візарди. Для золотого ельфа магічний виріб має бути потужним у абсолютно всіх аспектах. Вищі ельфи знають, що їх магічні вироби часто можуть потрапити до рук молодших рас, і вони розглядають ці вироби як справжню спадщину Тельквессір. Створення чогось менш, ніж досконалого, послужить поганою послугою меншим расам і може навіть призвести до погіршення репутації величних Ар-Тельквессір. Релігія заповнює кожен аспект суспільства сонячних ельфів. Вони вважають, що є обраними представниками Селдаріну у смертних планах і часто підносять подяки своїм божествам. Ці молитви та церемонії незмінно довгі, протяжні дійства, протягом яких гучні голоси, веселі пісні чи радісне поклоніння вважаються нешанобливими. Релігія для золотих ельфів – це серйозна та урочиста справа. Вони поклоняються всьому Селдаріну, але більшість вибирають Корелона Ларитіана як свого покровителя. На другому місці по популярності серед вищих ельфів Лабелас Енорет, божество довговічності, часу та мудрості. Взаємовідносини з іншими расами. Сонячні ельфи відчувають прихильність до місячних ельфів, хоча це ставлення скоріше нагадує прихильність покровителя до підопічного. Вони побоюються, що їхні двоюрідні брати, сірі ельфи, занадто непостійні і нешанобливі, тому прагнуть допомогти їм повернутися на шлях істинний. Це робиться за допомогою перевірених часом методів, суворих лекцій та батьківських порад. Золоті ельфи захоплюються своїми лісовими родичами та вважають, що ті втілюють суто ельфійський дух природи. Відносини між цими гілками Тельквесір хороші, хоча затворницький характер лісових ельфів і робить прямі контакти рідкісними. Артельквесір дещо спантеличені дикими ельфами і сподіваються колись перевиховати їх. Єдиною майже рівною для себе вищі ельфи вважають водних Тельквесір. Сонячні ельфи навіть думають, що їхні підводні родичі прийшли у світ, щоб принести морям те, що вони приносять до наземних країн.
Золоті ельфи глибоко жалкують про страждання Аваріель і іноді відправляють дослідників розшукати гнізда цих родичів та запропонувати їм місце на Еверміті. Упередження сонячних ельфів до інших рас, особливо людей, можуть бути дуже серйозним. Більшість вищих ельфів навіть не будуть говорити з людьми і швидше навіть залишать вмираючу людину зустріти свою долю, ніж спробують врятувати її. Це ставлення в чомусь зрозуміле, якщо згадати, яким чином люди поводилися з Артельквесір та їхніми землями. І це призводить до того, що сонячні ельфи мають небагато друзів серед своїх сусідів людисьок. До інших рас золоті ельфи мають ставлення, аналогічне такому ж у інших народів Тельквесір. Але є одна раса, яку вищі ельфи абсолютно зневажають, і це дроу. Артельквесір розглядають темних ельфів як збочення та образу Селдаріна і часто нападають на ненависних ворогів, ледь помітивши їх. Отакі вони, ці вищі ельфи. І хоча на Фейруні можна не часто зустріти золотого ельфа, ви, шановні, можете легко впізнати представників цього роду племені. Головне, пам'ятайте, якщо навіть хтось перед вами і не має шкіру бронзового відтінку, але гордо задирає ніс і не спішить починати розмову, то, можливо, перед вами саме сонячний ельф. І бережи вас боги ляпнути в такий момент, що ви впізнали гостровухого, отримаєте магічну стрілу прямо межі очі. І як то водиться, наприкінці нашої зустрічі я звертаюся до всіх гостей моєї вежі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви цінуєте наші зусилля, то, будь ласка, дивіться випуски до кінця, підтримуйте нас вподобайками, підписуйтеся на канал, запрошуйте до нашої вежі друзів і пишіть в коментарях оповідку, на яку тему саме вам хотілося би почути. До речі, ми ще завели телеграм-канал, у якому будемо викладати анонси стрімів, що плануємо проводити. Також там буде інформація згідно конкурсів та розіграшів, коли наша спільнота зростатиме. Посилання на телеграм є на сторінці нашого YouTube каналу.
Також я хотів би особливо подякувати моїй чудовій помічниці Анці за зведення моєї розповіді воєдино і додавання до неї музики та гарненького візуалу. З вами був Коракс. Заходьте ще до моєї вежі та приводьте друзів. Попереду ще багато різних оповідань.